Моя сім'я поставилась позитивно. Дуже позитивно, як завжди, Таня вперед. Вони мене дуже в цьому питанні підтримали і вони за мене пораділи. У мене був свій бізнес, я мала свій власний магазин, але мені запропонували попробувати роботу в Німеччині. Я людина така, я дуже швидко приймаю рішення, я вирішила скористатися цією можливістю, але склались вдома обставини так, що мені треба було повернутися в Україну, бо в мене син військовий і в мене взагалі троє дітей. І коли я повернулася в Україну, мені треба було чимось займатися. Я згадала, що в мене була давня мрія, я завжди жартувала, що я піду водити тролейбус. От я і пішла вчитись. Після тролейбуса приїхав автобус, а далі будемо бачити. Займалась я багато чим в житті, а останній рік я вирішила все дуже кардинально змінити в житті. Я пішла навчатись на водія тролейбуса. І коли я вже почала працювати водієм тролейбуса, я зрозуміла, що я би хотіла розвиватись в цьому напрямку, що мене би цікавило щось більше. Я почала щось шукати. І випадково в кінці липня я натрапила на оголошення в Інстаграмі, що буде розпочинатись проект «Жінки-водійки». І коли вже запустили цей проект, я подала анкету. Мені дуже швидко на неї відповіли, я подала всі документи. Я розуміла, що то не буде так раз-два, тому що проект охоплював цілу країну. І з сімнадцятого січня ми розпочали теоретичне навчання. Я дуже задоволена, в нас дуже гарний був викладач, дуже хороша в нас група. Ми всі практично здали з першого разу. Ну, проекту я дуже вдячна, тому що вже так як водій, і я маю з чим що порівняти, і це дуже класна можливість рости і розвиватись, і розвиватись у цій сфері є куди. Такі моя ціль – міжнародні перевезення, але для цього мені потрібен досвід хоча б три роки, тому я повинна десь зупинитись в Україні, вибрати якусь компанію, з якою я буду співпрацювати, і тоді вже набиратись досвіду, так, але я таки планую їздити за кордон. Хто би вам що не казав, вдома, не вдома, не боятися. У всіх все виходить. Головне трішки сміливості і повірити у себе.